Кришки від пляшок, опаковання, посуд та старі іграшки – усе це могло б опинитись у сміттєвому баку, але зараз дістане друге життя. У цій майстерні в Тайбеї всіх охочих навчають створювати нові вироби з відходів та непотрібних речей. І назва майстерні відповідна – «Сміттєва кухня».
На сміттєвій кухні протягом кількох хвилин можна побачити цей процес і поспостерігати, як можна обійтися без забруднення природи, можна створити щось цінне власноруч.
Нині гості майстерні вчаться робити оправу протисонцевих окулярів. Пластик та інші відходи подрібнюють і кладуть у плавильну машину, а далі у формувальну. За словами власника майстерні, дехто вважає, що перероблення відходів – складний процес, на який треба витрачати багато енергії. На сміттєвій кухні показують, що це не так.
І знаєте, кожен виріб у вигляді протисонцевих окулярів, створений під час цього процесу, зменшує викиди вуглецю приблизно на 400 грамів.
На виготовлення окулярів пішло 2 години. Гості кажуть, що досвід корисний.
У мене двоє дітей, мені треба думати про їхнє майбутнє. Якщо викидати сміття, не замислюючись, пізніше проявиться проблема. Тому якщо кожен спробує зробити все можливе, щоб використовувати менше пластику, це матиме велике значення. Раніше я не думала про перероблення відходів і про те, щоб щось із них робити. Гадаю, моя дочка зрадіє, дізнавшись, що її іграшку використали ще раз.
Торік на Тайвані було рекордно багато відходів – більш як 11,5 мільйонів тонн. Понад 6 мільйонів тонн можна було переробити.